Всім вітання, дорогі українці. Моє прізвище Ангел, звати мене Григорій, я юрист. Сьогодні в нас жалобна дата. Дата вшанування жертв жахливого геноциду, Голодомору. Сьогодні в нас 26 листопада. Вся Україна вшановує 7 мільйонів невинно замордованих жидокомуністичним промосковським режимом на теренах України. Ну, все-таки треба нам тут знати певні речі. До речі, про це ніхто не говорить правди. Воно все, так би мовити, завуальовано, воно все спотворено, і ми не чуємо чистої інформації, хто спричинив Голодомор. А виявляється, ситуація дуже проста. Голодомор спричинив жидокомуністичний режим. Чому я так говорю і акцентую, що жидо? Та тому що все відбувалось, як то кажуть, може, сотню років напередодні того, як 1917 року режим комуністичний постав в Росії. І, відповідно, в Лондоні в 1847 році був організований Союз комуністів, перший в світі, під проводом жида Карла Маркса. Ну, що це за особа Карл Маркс? Це соціопат, який собі взяв прізвище, правдиве його прізвище Леві Мордехай. Батько його був адвокатом, тому я акцентую увагу, що це соціопат. Тобто, ну, як кожен жид-адвокат, Гершель Леві Мордехай, його батько був оточений і тісно пов'язаний з злочинним середовищем. Відповідно, його син протиставився суспільному ладу і протиставився релігії. І ось звідти ось ця теорія марксизму-ленінізму. В 1848 році Карл Маркс в маніфесті Комуністичної партії написав, що має бути знищений капіталізм. Це є повний абсурд. Отут, як то кажуть, зароджується цей склад злочину, і невідомо, яким чином, ви розумієте, це просто неможливо, що марксизм, так званий, оця вся писанина соціопата, була визнана філософією. А в подальшому комуністи, як то кажуть, були визнані партією, а СРСР взагалі державою. І всі наслідки ми маємо сьогодні.
Це є ось ця агонізуюча Росія, яка була основою цього комуністичного середовища СРСР, вона сьогодні показала всьому світу свої зуби. Тобто це є злочинці, які напали на Україну, попередньо Грузія, Придністров'я, ще ряд інших держав. Їхня війна заключається в тому, що вони просто вбивають і грабують. Це суцільна картина військових злочинів. Вже сьогодні в Євросоюзі визнано, що Росія є державою тероризму. Відповідно, Путіна будуть судити. Але знову ж таки вернемося до сьогоднішньої дати. Голодомор. Голодомор — це є наслідок цих злочинних дій. І чому я акцентую? Тому що це зробило жидівство. Бо всі ключові особи, всі, хто керував і надихав ці ідеї, це було жидівство. Починаючи з Карла Маркса, ще раз кажу, Карл Маркс був з родини рабинів, він представляв інтереси жидівства європейського, яке хотіло вбивати і грабувати. От. Також Ленін, він також був жидокалмиком з родини Мойші Іцковича Бланка. Тут також слід зауважити, я тут вже беру просто книжку і ще для підтвердження моїх слів говорю, що всі органи ВЧК, ГПУ, тобто каральні, очолювали жиди. Ось є така книжка «Голови Держбезпеки України». Написав Олександр Ніздоля, бувший кадебіст. Ну, також негідник. Але такі книжки в нас випускаються в Україні. Ось до практично Першої, Другої світової війни. Хто керував? Шварц Ісак Ізраїльович, жид. Лацис Мартін Янович, жид. Манцев Василь Миколайович, жид. Балицький Всеволод Аполлонович, жид. Реденс Станіслав Францевич, жид. Леплавський Ізраїль Мойсеєвич, жид. Ну, ще раз кажу, це все робило жидівство. Але жидівство знайшло для себе, ну, так би мовити, сприятливий ґрунт в Московії. Це була держава також злочинного типу. Я ще раз кажу, що починаючи з Івана Грозного, Івана Калити, там постійно велись загарбницькі війни і терор. І то, що маємо сьогодні, це прості наслідки і приклад того, як це було і як це є. І ще раз кажу, що під час Голодомору в Україні було замордовано 7 мільйонів невинних людей. Добре, зачитаю вам вірша, якого я написав.
Ось в могилах люду мільйони, комуністичні вбили їх загони. Останні крихти хліба у дітей забрали виконавці ленінських ідей. Жах смерті й нещисленних бід. Росією це зроблений над нами геноцид. Живуть сьогодні дальше поряд тут в оселях нащадки нелюдів, що в'язнили наш народ в сніжних пустелях. Вже годі гніт злодіїв нам терпіти. Пора землею гідно володіти. Не будем з боєм зволікати. Найвищий час їм відсіч дати. Геть з України москалі, нас тут державою чужі. Хай суд над ворогом постане, аж там, в тюрмі, він жити перестане. Ще раз кажу, треба на цю тему і на ці речі подавати правдиву інформацію. І аж тоді, і аж тоді ми зможемо порушити кримінальні провадження. Бо ще раз кажу, коли все овіяно брехнею, коли все закрито і правдиве джерело злочину не висвітлюється, неможливо це представити в суді. А ще раз кажу, що комуністична людиноненависницька ідея була натхнена і керована жидами. А москалі, вони були виконавці. Ще раз кажу, але знову ж таки є організатор, є замовник, перш за все замовник, організатор, потім виконавець. Тобто всі ланки складу злочину повинні бути представлені і виявлені. Ось. Так що перед українською нацією ще багато праці для того, щоб добитися справедливого суду. Але ще раз кажу, вже цей час близький. Слава нації! Смерть ворогам!